Так, приніс я он тобі гілочок.
А, ого, <laughs> ну ти це гілочки ти считаєш?
На. Це ще, ще мітлу можна зробити. Ну, зараз виріжемо остальне.
Дивись, який в нас ковшик маленький. А що тут?
А.
Вишня, малина, груша, да?
Е, і ожина. От попробуємо ще з ожини кинуть. Ніколи ж не пробували.
А, ну, асо- асорті.
Що? Ну, а вдруг вона.
Та я й за те, що ми варення їмо з ожини. Ну, попробуємо.
І що? Ну, попробуємо.
Хорошо. А я там ці вже.
А, ти вже е, ті самі е, картоплю в мундірах поставив.
А що може добріше бути на вечерю?
Ну да.
Картопля в мундірі і камсички зараз почищу. І будемо.
Ну добре. А, а, а очі куди діватимеш?
Ікру зробимо чорну.
<laughs> Так нам хоч трошки більше камса купити, щоб.
А я акуратненько буду так, знаєш, щоб ніде ніяке око не повредити.
Да? Е. А, ну до, до, добре тоді.
Зробимо ікру чорну.
Ладно. <laughs> Ладно, ро- будемо робити.